З миром Божим. Ми маємо не тільки каятись перед Богом, а щиро любити Його і служити благодаттю, берегти її, і служити в духові і істині, а не по плоті й душі, бо так ми не можемо йому вгодити. От, так, ну, неправильно старатись догодити. Тобто, ну, ритуалами якимись там чи ще щось. І плотські думки ведуть до смерті, духовні думки ведуть до життя. І треба поринати в Божу волю і виконувати її. І два із семи принципів служіння благодаттю – братолюббя, тобто любити ближніх, як Бог нас любить, а друге – це гостинність до ближніх, ну і до неближніх теж. От.